Ну що, ти знаєш, Катю, що Дрогобицького долотного заводу більше немає. Російський ракетний обстріл, і там повна руїна. П'ятеро загиблих, 30 поранених, а усі виробничі потужності знищено. Він був ключовим гравцем на міжнародних ринках, і це не перший випадок, коли Росія цілеспрямовано б'є по наших промислових підприємствах. Їхня мета – знищити нашу промисловість, щоб прибрати нас із глобального ринку.
Ну і, власне, це ще й економічний тиск. Тобто, крім війни, яку Путін веде напряму, він ще і економічно нас намагається вбити.
Розумієш, це така достатньо складна історія, тому що, от, наприклад, це простий приклад. Дрогобицький долотний завод, він виготовляв бурові долота для нафтогазової та гірничорудної промисловості, експортував їх, гірничорудної промисловості, експортував їх по всьому світу. Тепер його продукцію на ринку ЄС заміщає російський «Волга-Бурмаш». Їхня логіка проста – зруйнувати нашу промисловість фізично і вивести свої підприємства на наші місця.
Ну, слухай, а от щодо санкцій, ну якось треба ж, щоб вони працювали, і вони ж мають працювати.
Ну, ти розумієш, санкції вони, звичайно, є, але вони далекі від ідеалу, і російські товари, як і от метали, кремнієві вироби, долотне обладнання, часто потрапляють під винятки. У результаті за 9 місяців цього року Росія продала для ЄС гірничо-металургійної продукції на понад 2 мільярда євро, а за 2023 рік ще 3 мільярда. І це ще не всі цифри. Давайте подивимося. Україна – один із ключових постачальників продовольства та промислової продукції на світові ринки. Та Росія не лише веде війну проти нашої держави, але й бореться за економічне домінування. Обстріли українських заводів, знищення інфраструктури – це цілеспрямована політика, яка має конкретну мету – витіснити Україну зі світової торгівлі.
Росія активно працює над тим, щоб з ринків машинобудування і африканських, і частково навіть європейських вибити Україну. З тим пов'язані і обстріли, і намагання знищити українську інфраструктуру, в тому числі виробничу.
Напад на Дрогобицький долотний завод – це не лише трагедія, а й чіткий сигнал. Російські конкуренти, як от «Волга-Бурмаш», тепер замінюють українське бурове устаткування на ринках Європи. Санкційна політика ЄС має значні винятки. Європа досі купує російську продукцію – метали, зерно, хімію. Ці винятки приносять Росії понад 6 мільярдів євро на рік – гроші, які Кремль спрямовує на війну.
Світ має не боятися посилювати санкції на Росію. Ці санкції мають включати торгівельне ембарго, посилення фінансових санкцій, звичайно, вторинні санкції.
Через витіснення української залізорудної продукції та чавуну Україна втрачає понад 1,6 мільярда євро щороку.
А у 2024 році лише в аграрному секторі ми втратили понад 2 мільярди доларів через агресивну політику Росії. Але світ має ресурси та можливості, щоб зупинити цю війну за економічну незалежність.
Росія продовжує красти пшеницю, вивозити з окупованих територій і продавати по світу під виглядом власної продукції. Звичайно, вся ця ганьба очевидна для наших міжнародних партнерів, але вони продовжують замовчувати це, боючись, що це спричинить таку ланцюгову реакцію і здорожчить продовольство по світу.
Україна бореться не лише за території, але й за своє місце у світовій економіці. І ця боротьба триває на всіх фронтах. Завдання світової спільноти – перестати боятися Росії. Завдання України – замістити російські товари там, де ми можемо і маємо бути сильними. Насправді прикладів багато. От до того ж хочу зазначити, що Волга-Бурмаш – це не єдиний приклад. Є ще Волзький абразивний завод. Вони постачають у ЄС карбід кремнію, ключовий матеріал для багатьох промислових процесів. Хоча це потенційно порушує санкційну політику. Чому Європа це дозволяє? Тому що їй вигідно. Частина країн досі шукає найдешевше, незважаючи на моральну сторону, тому тут питань насправді дуже і дуже багато.
Слухай, але ж на світовому ринку існує ціла низка виробників. Невже у Росії такі потужні потужності виробництва?
Ну, для того, щоб відповісти на це питання, ми звернулися до голови Advanter Group Андрія Длігача. Давайте послухаємо, що він нам сказав.
Насправді Росія не є критичним власником певних ресурсів. Є літій, є в Болівії, нафта є в Венесуелі. Аргентина може виробляти більше пшениці. Росія фактично ніде не має монополії. Якщо Китай має певну монополію на рідкоземельні метали, то Росія ні. І світ без Росії обійтися може. Питання лише в сміливості і в стратегічній перспективі, в стратегічному аналізі.
Слухай, але все одно постає питання, чому вони не розуміють? Невже от в Європі не бачать, не хочуть чути, не знають про це?
Ну, ти розумієш, це питання дуже просте. По-перше, деякі справді не хочуть, не бачать, тому що їм вигідно. По-друге, це дуже велике питання лобізму. Лобізму росіян, тому що вони готові навіть переплачувати десь і обходити санкції, аби придушити саме нас і завоювати цей ринок. Це насправді дуже велика проблема, тому що наша промисловість від цього сильно страждає.
Слухай, ну я лише можу сподіватися на те, що це явище, воно тимчасове. І от давайте переживемо. Треба.
Ні, це треба пережити, це треба перетерпіти, але треба шукати альтернативні моменти. Треба все-таки виходити і так само воювати з ними їхніми ж методами. Можливо, ми не маємо таких можливостей, можливо, ми не маємо таких фінансів, можливо, ми не маємо таких ракет. Але нам дадуть, я впевнений, або ми самі зробимо, будемо бити по них.